Всім привітки, друзі! Ви на моєму каналі Глеб Про, і зараз я піду будити Крістіночку, бо сьогодні їй треба в школу йти. Вот, тому давайте йдемо її будити. Крістіночка, вставай!
Добрий ранок.
Це добрий ранок. А ти ж не забула, що у тебе сьогодні контрольна?
М. Збиратися у школу?
Да, збирайся у школу, давай. А я зараз приготую тобі сніданочок швидесенький. Давай. Давайте йдемо.
Та я там лампочку з'їм і все.
А, поїш в школі? Окей, тогда давай. Поїхали тоді вже сразу. Я ж надіюсь, вас.
Зараз я тільки візьму.
Я ж надіюсь, вас там нормально то кормлять та, да? Ну, хоча да, я е, ходив, перевіряв, то все нормально. Давай, чекаю тебе вже в машині.
Угу. Зараз я курточку одіну і вийду.
Ага, окей. Окей, чекаю.
Так, вже йду.
Угу, давай. Поїхали.
Поїхали.
Так, під'їжджаємо. Все, Крістіночка, бувай.
Давай.
Так, їдемо. А, я зараз поїду, хочу заїхати зараз, значить, м, в... на роботу до себе. А, спортзал я не буду заїжджати, тому що у нас вдома є спортзал повноцінний, в принципі, тому я можу і не заїжджати туди, в принципі. А, давайте зараз заходимо. Ну, мені тут треба документики, понімаєте, підписати, це все, ці- всі ці діла просто. Зараз буду підписувати, тому давайте, друзі, побачимось. Так, ну що, друзі, я дуже сильно втомився. Зараз я поїду забирати ще й Крістіну зі школи. Тому давайте йдемо.
А ну подожди.
А, щас. Ну що ж, їдемо, друзі. Ух, звісно, снігом тут замило, що машину прям заносить, бачите. Ну, давайте йдемо. Так, а... ага, вона тут. Крістіна дванадцять з дванадцяти? Це правда, Крістіночка?
Да.
Вітаю тебе! Бачите, Крістіна дванадцять з дванадцяти. Я тебе вітаю! Ну що ж, тобі точно сьогодні буде сюрприз якийсь. Пішли додому. Поїхали зараз.
Так.
Это угу.
Поїхали. Так, ну що ж, тобі точно сьогодні буде е, гарний сюрприз. Так, їдемо. Обережно треба їхати, бо ви самі бачите, тут все снігом замило, тут просто їхати ну дуже важко, тут прям машину заносить. Мою. Капець. Ну, хоча б тут все нормально, бачите, заїжджаємо. Все, Крістіночка, пішли. Так, заходимо. Так, ну що. Крістіна, ти тут прям прес качаєш, капець. Що ж, ну тобі зараз буде подаруночок. Дивися, зараз тобі дам. А, зараз даю тобі. Зараз. Тримай, тримай. Це тобі твій новий айпад.
Вау.
Так, він дуже-дуже красивий, скажи.
Угу.
Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Нам дуже-дуже приємно.